Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами знову зустрілися на фізичній культурі. Давайте ж розпочнемо наше заняття з ходьби. Ставимо ручки на пояс і йдемо спочатку звичайним кроком. Далі на носочках, потім на п'ятках і з високим підніманням колін. Будемо сьогодні з вами вивчати біг на бистроту. Ставимо руки на пояс, будемо бігти вперед, потім повертатися назад. Розпочинаємо. Біжимо вперед і потім повертаємось назад. І виконуємо ще так само. Чудово! Тепер будемо виконувати біг тільки на носочках. Ручки тримаємо на поясі і так само швиденько біжимо на носочках. Молодці! Виконаємо ще біг змійкою, також на швидкість. Швиденько біжимо вперед і повертаємось назад. Виконуємо вправи вісім разів. Виконаємо ще ходьбу навколо колоди. Ставимо руки на пояс і будемо ходити навколо. Йдемо спочатку звичайним кроком. Дивимося, щоб не наступити на колоду, і спинку тримаємо рівною. Тепер стаємо на носочки і йдемо так само. І ще виконаємо на п'ятках. Також спинку тримаємо рівно і обходимо нашу колоду. Чудово! Вправу виконуємо чотири рази. Вивчимо сьогодні ще переступання через колоду. Стоїмо біля колоди, повертаємось обличчям до неї, переступаємо правою ніжкою і знову повертаємось. Робимо крок вперед, знову розвертаємось і переступаємо. Знову ж повертаємось, робимо крок вперед. Молодці! І виконаємо ще одну вправу з переступанням колоди. Стоїмо біля колоди боком, ручки тримаємо на поясі, переступаємо правою ніжкою, ліву прикладаємо. Тепер робимо крок вперед, переступаємо лівою, Праву ніжку приставляємо. Робимо крок вперед, правою переступаємо, ліву переставляємо. Вправи виконуємо вісім разів. Виконаємо ще одну вправу, почергове піднімання і опускання рук з ходьбою на місці. Ходимо на місці, піднімаємо ручки і опускаємо. Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо і опускаємо. Виконуємо вправу шість разів. Чудово, дітки! Ми сьогодні з вами виконали всі вправи і скоро зустрінемось знов на нових заняттях. До зустрічі!